Середа, 23 січня, інформаційний час новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю! В студії працює Надія Головінська. Ми, як завжди, говоримо про головні події краю. День Соборності та Свободи України – це свято, яке відзначається щороку в день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося 22 січня 1919 року на Софійській площі в Києві. З нагоди цієї пам'ятної дати у Надвірнянському районному будинку культури відбулись урочисті заходи.
22 січня в Надвірнянському будинку культури відбулись урочисті заходи, приурочені до Дня Соборності та Свободи України. В урочистостях взяли участь громадськість Надвірнянщини, представники усіх гілок влади району, а також депутати Верховної Ради та Івано-Франківської обласної ради. Офіційна частина розпочалася з виступу голови Надвірнянської районної державної адміністрації Юрія Касіянчука та голови Надвірнянської районної ради Володимира Поповича.
Міської ради. Сьогодні в цьому залі ми зібралися, щоб відзначити День Соборності України. З 1919 року по-різному святкувалося це свято. Гучно, не дуже, скромно, в підпіллі. Шляхом масових зібрань, маніфестацій, мітингів, живих ланцюгів, які об'єднували береги Дніпра лівий і правий. Але збулося, на кінець-то, багатовікова мрія українського народу збулася. Україна стала єдиною, соборною, неділимою державою. За весь час пролито було багато крові. Дуже багато загинуло людей за нашу незалежну Україну.
Величне свято. Я з цим святом вас вітаю і бажаю, щоб, от бачите, 18-й рік, 1918, коли проголошено указом, коли був сам ланцюг, який об'єднав не тільки Київ і Львів, він об'єднав, це символічний ланцюг був, але він об'єднав і по периметру, і по діагоналях, він з'єднав всю Україну. Отака символіка. Нам нема що сьогодні говорити. Є схід, захід, була Українська Народна Республіка, була Західноукраїнська Народна Республіка. Утворилася держава, і ми цю державу повинні, вона має свою нині незалежність, вона має всі атрибути, і саме головне, що вона має, це прекрасний народ.
З нагоди Дня Соборності та Свободи України мешканців Надвірнянщини привітали народні депутати України, які у своїх виступах відзначили важливість цієї події.
Я хочу вам сказати, що це є свято надзвичайно цінне для всіх нас, адже воно запечатано кров'ю патріотів, які загинули за незалежність України. Вони боролися за Україну.
Де ми є єдині, соборні, де ми є спільні і де ми будемо протистояти тим всім нашим ворогам, які не є українцями, які нищать Україну і які хочуть зробити все для того, щоб Україна не була незалежною. Ми маємо юридичну незалежність, проте ми не маємо економічної незалежності. І сьогодні на порядку денному ті самі виклики, які були і раніше, в 1919 році, ті самі виклики, які були перед воїнами ОУН-УПА, які боролися за незалежність і соборність нашої України. І надзвичайно символічно сьогодні, що є сьогодні представники від Прикарпаття, народні депутати, на яких лежить величезна відповідальність сьогодні у Верховній Раді встояти і утримати нашу незалежність.
Січень місяць має ще дійсно дуже важливе свято – це День Соборності. Це не тільки свято для того, щоб ми прийшли і формально його відзначили, це свято для того, щоб ми ще раз подумали, а чи завжди ми зможемо в подальшому через 10 чи через 20 років свобідно, отак гарно співати колядки? А чи, не дай Боже, не станеться так, що знову вернеться той період, коли ми змушені будемо, не дай Бог, хрестити наших дітей підпільно? Ви всі добре пам'ятаєте ті страшні часи. Багато десятків років пройшло від 19-го року, коли було проголошено соборність і видано четвертий універсал Української Народної Республіки. 20 років більше вже пройшло від Дня Незалежності. І пройшов той час, коли дійсно нам всім, від простих пересічних громадян, закінчуючи політиками, в першу чергу опозиційними, слід об'єднатися. Слід усвідомити, що ж таке є ота соборність. Відкрити в себе цю чесноту в наших серцях і в наших душах.
Було би нечесно не згадати сьогодні тих наших дідів і прадідів, які поклали своє життя за соборність і за нашу незалежність.
Скільки нас ще українців треба мордувати, нищити, бити, садити в тюрми, аби ми стали розумнішими, щоб ми могли справді відстояти свою державу. Мабуть, вже той час настав.
З історичною довідкою виступив начальник інформаційно-аналітичного відділу Надвірнянської районної державної адміністрації Тарас Дем'янчук.
22 січня 1918 року Центральна Рада своїм четвертим універсалом проголосила Українську Народну Республіку самостійною, незалежною, вільною державною українського народу. А 22 січня 1919 року відбулося об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Ось слова з тексту універсалу. Віднині на всіх українських землях, розділених віками, Галичині, Буковині, Закарпатській Русі, Наддніпрянщині, буде єдина велика Україна.
Мрії, задля запровадження яких найкращі сини України боролися і вмирали, стали дійсністю.
Захід, приурочений до Дня Соборності та Свободи України, завершився чудовим концертом творчих колективів Надвірнянщини.
На 89-му році життя відійшов у вічність колишній керівник Всеукраїнського братства ОУН-УПА Михайло Юрійович Зеленчук. Активний учасник Українського національного визвольного руху псевдо-Деркач, займав досить військові посади в УПА. Він багаторічний політв'язень радянських тюрем і концтаборів, нагороджений кількома відзнаками, серед яких орден за заслуги третього ступеня уже незалежної України. Офіційне прощання з Михайлом Зеленчуком пройшло в Івано-Франківську, а поховання відбулось 21 січня у рідному селі Зелена на Надвірнянщині.
У селі Зелена Надвірнянського району Івано-Франківської області попрощалися із колишнім головою Всеукраїнського братства ОУН-УПА Михайлом Зеленчуком. Саме тут 27 вересня 1924 року народився майбутній повстанець, член ОУН і вояк УПА. Прийшов Михайло у повстанський рух у 20-літньому віці. З того часу ройовий чотовий УПА в сотні Крука куреня Довбуша, бунчужний куреня Бескид воєнної округи 4 Говерла, районовий референт Служби безпеки Надвірнянщини. З 1948 по 1955 роки у підпільній структурі ОУН, хорунжий УПА. Зиму 53-го і 54-го років перебував у одній криївці із командиром воєнної округи 4 Говерла Миколою Твердохлібом, псевдо Грім. У травні 1955 року його схопили працівники НКВС. Був засуджений до розстрілу, але покарання замінили на 25-річне тюремне ув'язнення. Відбув у Мордовії 16 років і 7 місяців. Михайло Зеленчук – член головного проводу КУНу, голова Всеукраїнського братства ОУН-УПА, керівник першого великого збору вояків УПА, член Української гельсінської спілки, меморіалу Народного руху України, автор мовознавчих і культурологічних досліджень, низки спогадів із часів визвольної боротьби, нагороджений срібною медаллю об'єднання колишніх вояків-українців у Великобританії, медаллю за особливі заслуги, орденом за заслуги третього ступеня.
І покійний Михайло, де ми в сьогоднішній день творимо похорон, залишив великий і значний слід у житті нашого українського народу, нашого рідного, де він стояв на засадах найперше Бога і своєї України, де він до кінця виконав той обов'язок гідний, який був покладений на нього, як боронити свою українську державу, своє рідне село, місто, район, Україну. Наші вояки УПА ніколи не йшли загарбувати чужі території, але вони стояли і відвоювали свій рідний край. Те саме творив і покійний Михайло.
Хто хоче йти за мною, хай бере хрест. І він взяв той хрест і пішов за Христом. Пішов за Христом, знаємо, що і по тих тюрмах, і по гулагах, по тому Сибіру не зламав своєї власної душі і вернувся назад на ті рідні землі до свого народу. І він боровся так само за ту українську незалежність нашого народу в теперішній час і словом, і ділом, і прикладом.
Біля гробу Михайла Зеленчука у почесному караулі стояли ветерани ОУН-УПА. З покійним прийшли попрощатися представники влади, лідери громадських організацій і політичних партій, жителі села, родичі, побратими, які прибули з різних куточків України. За заповітом Михайла Зеленчука похоронили у його рідному селі.
Одним із найперспективніших та найбільш видовищних видів боротьби в Україні та й світі є міксфайт. У ньому прикарпатські спортсмени неодноразово показували себе як професіонали та здобували масу нагород. Нещодавно на гірськолижному курорті Буковель пройшов черговий етап Кубка Буковелю з фріфайту. Звідти повернувся наш журналіст Володимир Голіней.
Гірськолижний курорт Буковель уже втретє збирає найкращих спортсменів для визначення найсильнішого бійця з фріфайту. Молоді спортсмени протягом цілого року змагались у різних містах України за можливість увійти до вісімок тих, хто матиме право вийти до плей-офф та боротися за чемпіонський пояс. Три відбіркові етапи визначили кращих з кращих, оскільки турнір відбувається в категорії еліта.
Фрифайт проводит несколько видов соревнований, и категория элита проводится на протяжении всего года. В данный момент в Буковеле, Кубок Буковеля проводится четыре как бы больших финала и суперфинал 9 числа. То есть это лучшие из лучших спортсмены, которые существуют в Федерации Фрифайт. Уровень очень высокий. Чемпионы Европы, мира, заслуженные мастера спорта, ну и так далее. Здесь нет ниже мастера спорта, уровня ниже, чем мастер спорта. Может быть, новичок, вот, по-моему, один, а так очень высокий. Бои очень интересные и зрелищные.
Фріфайт – надзвичайно молодий вид спорту, та не дивлячись на це, українські спортсмени постійно достойно представляють нашу державу на міжнародній арені.
Ну, перший чемпіонат світу відбувся 2006 року з фріфайту, і до 2012 року ми не виходили з тройки. Один єдиний раз ми були четвертими, але ми, ну, реально фінансово не було там підтримки міністерства, підтримки держави. Їхали коштом федерації, привезли там всього-навсього там 3 чи 4 чоловіки, і тому ми були четвертими. А так, зазвичай ми, ну, як мінімум треті. 2 роки назад, 2011 року, вперше Україна стала першою на чемпіонаті світу, було присутні 42 країни, які представляють 4 частини світу.
Традиційно Івано-Франківськ представляють бійці клубу «Бескид». Цьогорічний турнір не став винятком, і його представники знову на ринзі.
На сьогоднішній вечір ми виставили троє спортсменів. Двоє спортсменів у нас працюють по програмі Free Fight, змішані бої. І одна дівчинка працює по правилам К1.
На що претендують сьогоднішні бійці? Тобто, що вони можуть взяти?
Сьогоднішні бої, ну, ми перш за все надіємося на перемогу. Вони працюють в гран-прі четвірках, тобто, якщо буде, ну, все добре, то вони сьогодні будуть мати по два поєдинки. Якщо вони стануть переможцями в цих поєдинках, вони проходять у наступний тур.
Обидва франківські бійці Василь Янко та Тарас Сапа на завершальному відбірковому етапі виправдали покладені на них сподівання і, здобувши перемоги у поєдинках, вийшли до півфіналу. Та на цьому вони зупинятись не планують і потенційно кожен із них у своїй ваговій категорії може претендувати на пояс чемпіона.
Я цілком оцінюю те, що я можу виграти кубок цього року Буковелі у вазі своїй. Я вагу скидав, я підготовився до цих змагань. Так, готовий виграти.
Якщо даний кубок для цього спортсмена пройде вдало і він здобуде чемпіонський пояс, то надалі представлятиме не тільки свій клуб, але й Україну на міжнародній арені. Тому вболіваємо за своїх та чекаємо нових звершень.
Якісне медичне обслуговування, високий рівень медичних закладів, медицина для людей – саме на цьому акцентували увагу на черговій колегії обласної державної адміністрації. В області відповідно до закону України про екстрену медичну допомогу почав діяти Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Як всі новації впроваджуватимуться на практиці, далі в сюжеті.
Про центри первинної медико-санітарної допомоги говорилося багато. До такого нововведення більшість поставились із осторогою і не дарма, бо одна справа розписати усе на папері, інша – українські реалії. Як поінформував директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Роман Мельник, сьогодні більшість громад зволікають із передачею цілісних майнових комплексів та кадрово-матеріальних ресурсів у спільну власність територіальних громад, а також є недостатнім фінансування для центрів екстреної невідкладної медичної допомоги.
Модернізація мережі надання медичної допомоги передбачена планом заходів Головного управління охорони здоров'я і передбачає на сьогоднішній день фінансування на 2013 рік складає 73 мільйона гривень. Хоча потреба є 128 мільйонів гривень для повного функціонування такого центру екстреної невідкладної допомоги. Що являє собою центр екстреної невідкладної допомоги? Це є система надання медичних послуг. Щоб ми правильно розуміли, чому ми винесли сьогодні це питання на обговорення на колегію, тому що для реформування і для проведення реформування центрів екстреної невідкладної допомоги обов'язково потрібна підтримка влади і обов'язково влади на місцях.
Сьогодні, як зауважив голова департаменту, потреби фінансування бригад швидкої допомоги по області істотно різняться. Причина – неправильно організована робота.
На сьогоднішній день швидка допомога, бригада швидкої допомоги в області відрізняється по різних районах від півмільйона до мільйона гривень. Така величезна різниця говорить про те, що, мабуть, не в кожному районі правильно організована робота швидкої допомоги, і машина швидкої допомоги виїжджає не на ті виклики, на які вона мала їхати, а вона на кожну головну біль мусить їхати до пацієнта, тому що не працює, знову ж таки, первинна ланка. Тому, згідно всіх рішень, з 1 січня Вступив в дію закон України про екстрену невідкладну медичну допомогу. Дякуючи спільній праці і управління охорони здоров'я, обласній державній адміністрації і обласній раді, в нас в області прийнято рішення сесії. 28 грудня був створений Центр екстреної невідкладної допомоги. Він уже є на сьогоднішній день зареєстрований в реєстраційній палаті. 15 січня цього року він зареєстрований, такий центр. І зараз в зв'язку із законом України йде фінансування на сьогоднішній день через обласний бюджет. Кошти виділяються, йде трансфер на райони, і практично ми абсолютно не зачепили роботу швидкої допомоги. Це те, що хвилює на сьогоднішній день кожного. Абсолютно нічого не змінилося, щоб ви зрозуміли. Фінансується, просто змінилося фінансування, йде зараз з обласного бюджету.
Щодо нерозуміння чи певного супротиву громадами у реалізації цього питання, то голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк зазначив, що потрібно проводити активну роз'яснювальну роботу про те, що в першу чергу є закон, який потрібно виконувати та які позитивні зміни принесе це реформування.
Про позитив в першу чергу. Все нове, яке впроваджується, звичайно, всі люди властиво зустрічати в штики, бо привикли жити по старинці. І ми повинні виконати цей закон на території області, і не просто виконати, але ще раз кажу, закон направлений на те, щоб медицину наблизити до людини і поставити якість обслуговування наших людей на якісно вищий рівень. А це основне завдання. А якщо є якісь недоліки, от десь щось законом не передбачено, є якісь шероховатості, так на то є голова на плечах, на то є голова на плечах, для того, щоб на місці урегульовувати ці всі питання і не створювати проблем.
Про те, що медична галузь сьогодні потребує реформ, наголосив у виступі і голова постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я, сім'ї, материнства та дитини Манолій Піцуряк. Але реформи повинні проводитися так, щоб ніхто не відчув, що йде реформування.
Все мені кажуть, що я проти реформ. Я не проти реформ, я за реформи, але щоб реформи йшли так, щоб ніхто не відмічав, що йдуть якесь руйнування. На сьогодні, 28 числа, створено Центр екстреної медичної допомоги. Там є певний період для того організаційних заходів, щоб вони почали функціонувати. Не можуть вони з першого дня працювати. Треба створити оперативну диспетчерську службу, треба обладнати навігаторами машини, треба зв'язок у області поставити на місце. Треба багато інших питань, які сьогодні зробити. І для того, щоб, от дивіться, 1 січня прийшло і наші люди не відчули того, що швидка не працює. Це завдяки тому, що швидка сьогодні залишилась там, де була, ми дали субвенцію, вона працює. До того часу, поки ми все це не зробимо, я би просив всіх нас Щоб ми працювали в тому режимі, якому є.
Михайло Вишиванюк погодився із Манолієм Піцуряком, що від реформ не повинні постраждати люди.
Галича могла би швидше проїхати, ніж швидка з Рогатина.
Більше того, область свого часу не пішла на механічне скорочення лікарень, як того вимагали.
Тому це тільки створення швидкої районних адміністрацій підключитися, тому що сам головний лікар
Оптимізація була, але зважена. Хоча політики під час виборчої кампанії робили на цьому багато спекуляцій.
Ми робили оптимізацію, але робили її помали, зважено. Хоча політики, до речі, було страшно багато під час виборчої кампанії, майже кожну лікарню закривали. І зараз вже вибори закінчилися, все одно хтось розпустив плітки, що закривають Яблунецьку лікарню в Косівському районі. Кому це потрібно? Кому це потрібно? Ми нічого закривати не будемо, оптимізувати будемо, до порядку приводити будемо.
Фінал Кубка світу з фрістайлу пройде в українських Карпатах 23 лютого на базі гірськолижного курорту «Буковель». Про це на колегії Івано-Франківської обласної державної адміністрації заявив генеральний директор гірськолижного курорту «Буковель» Олександр Шевченко.
Транспортне забезпечення, проживання та якісне харчування – три питання, які стали пріоритетними у процесі підготовки в Івано-Франківській області на базі гірськолижного туристичного комплексу «Буковель» проведення фіналу Кубка світу із фрістайлу. Харчування та проживання на себе візьме «Буковель», сказав Олександр Шевченко. Вартість доби відповідно до міжнародних стандартів разом із дворазовим харчуванням коштуватиме 50 євро. Найбільше губернатора хвилюють санітарні норми, адже вже були випадки харчових отруєнь, як він зазначив. Головне, щоб у спортсменів не виникло дитячої хвороби.
Хто відповідає за те, щоб наші інфекційні лікарні не були переповнені? Бо у вас там на Буковелі є дуже багато закладів громадського харчування, але всі, так би мовити, віповські клієнти, які були на Буковелі, мали звичайні дитячі хвороби, без винятку.
Михайло Вишиванюк доручив провести ретельну санітарну перевірку, щоб чемпіонат пройшов, як сказав, без сучка і задоринки.
Галича могла би швидше проїхати, ніж швидка з Рогатина. Тому
Це чемпіонат світу. Це серйозне мероприємство. І тим більше, що серйозне мероприємство його повинні провести без сучка задоринки, з урахуванням Олімпійських ігор 2022. От якщо ми проведемо на дуже високому рівні, без сучка і задоринки, ми поставимо один маленький плюсик у нашу копілочку.
це тільки створення
75 спортсменів і понад 2000 глядачів планує зібрати фінал Кубка світу з фрістайлу, який відбудеться 23 лютого в українських Карпатах на базі гірськолижного курорту «Буковель».
швидкої районних адміністрацій підключитися, тому що сам головний лікар.
Запланована пряма трансляція лижної акробатики на 243 країни світу.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає приємного вечора та всяких гараздів. На все добре.